Здравствуйте, шановні виноградарі-любителі. Мене звуть Савченко Сергій, місто Запоріжжя. І займаюсь виноградарством вже п'ятий рік професійно. Сьогодні у нас 16 серпня 2022 року. І так, перед нами гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича Діксон. Ось для порівняння я буду прикладати гривну, щоб мали собі уяву. І кущу вже четвертий рік, в цьому році залишив повністю все, що начіплялося. Де два, як кажуть, дві грони на пагін, де одна. Тут в мене двоплоскосна шпалера, так що, щоб ви бачили. Не знаю, нагрузка це перший раз така. Це гібридна форма Котова Бешевський. В цьому році теж порадував. Нагрузочка така непогана. Невеличкі грона такі, ну, інший раз покупця влаштовують. Іменно такі. Далі плавно йдемо. Починається моя улюблениця Донська невеста Бурдака. Нагрузка в цьому году, залишив теж все. Тут теж цей участок у мене трошки всі по, ну, в общем, четвертий рік. Так що дивіться, які грона, які ягодки. Ну, йому ще повисіти. Срок вистигання в нього середній. А, забув, Діксон теж середній, а Бешевський він в ранніх іде. Це в цьому році як ніколи. Форма винограда писанки Олега Михайловича Полонез 50. Срок вистигання ранній, практично вже готовий. Оці грона були на сонці, вони вже точно готові. Сьогодні їдуть вони на базар. І отака нагрузка. Дві плоскості.
В цьому році, да, впечатляє. І оце плавно переходимо. Кущ теж писанки Олега Михайловича Аніта. Ну, це срок вистигання в нього йде, можна сказати, середній, пізній там. Ну, це останній. Але тут на смак мускат і хрумка дуже. І форма винограда «Білий лебідь» Щенникова. Це в мене друге плодоношення. Мускат. Сроки не скажу. Це така новинка, що я ще ні в кого толком її не бачив, що до чого, ніхто не знає. І плавно переходимо. Друге плодоношення «Чорний лебідь». Теж Щенникова. Отут, видать, він в середньому точно. І між тим білий лебідь — це мускат. Чорний і звичайний гармонійний привкус. Ідемо далі. Це ж все він. І ось підходимо Щенникова Олега та Раїса. Срок ранній, мускат. Принцеса Августа Гусєва. Вкус гармонійний. Срок ранній. В цьому році засигналив той бурдака Владика ночі. То такі гронки невеличкі, дві штучки залишив. І плавно переходимо. Фламенко Карпушева. Вкус гармонійний, срок середній. Йдемо далі. Засигналила біла акація. Це Калугіна. Вкус гармонійний. Вроде би як. А сроки? Сроки ранні. І все, повертаю. Красава в цьому році. Калугіна. Нагрузка в цьому році теж непогана.
Ну, срок вроде і ранній, середній. Вкус гармонійний. Це Бравісімо Бурдака. Срок ранній. Вкус гармонійний. Це оброблене гібереліном. Ну, тут впечатляє. Це останні дві грони, ну їх теж вже зараз забирають прямо з дому, а так кущ вже повністю розгружений. Розкупили за день. І Бурдака Еверест. В цьому році так загрузився. Вкус гармонійний, сроки середній. Плавно переходимо. Найкраще так. Це тайна монаха Вишневецького. Срок ранній, вкус мускат. Калугіна Рембо. Вообще срок ранній, але ж щось воно в мене похоже як на середній. Вкус гармонійний. Плавно йдемо. Тут вже починається чорний кристал Калугіна. Це все раннє середній. Достигає. Це Вернісаж Криулін. В цьому році такий. На смак мускат, срок ранній. Бурдака чорнява дівчина. Срок ранній, вкус гармонійний. Це торнадо Калугіна. В цьому році так. Срок середній, вкус гармонійний. Ну, розмір самі бачите. Далі тут аватар, щось трошки. Американець. Вкус гармонійний. Це в нас Шеннікова Ескалібур. Срок ранній, вкус гармонійний.
Павловського карнавал. Срок середній. Зараз ось такий вигляд має. Рановато ще йому. Ідем, ідем, і це у нас журавльонок Калугіна. Срок ранній середній, вкус гармонійний. В цьому році так. І це у нас кураж Гусєва. Срок середній, вкус гармонійний. Срок ранній, це залишки, це Калугіна форма, Красна пуля, Сюзанна. Ще один. Слава Україні, Вишневецького. Срок ранній, вкус гармонійний. Алвіка Калугіна. Вкус гармонійний, срок середній. Так виглядає школка цього року. На цій щасливій ноті, мабуть, будемо прощатися. Але ж ще не все. Американський сорт Рататуй. Це один із кущів. Також в моїй практиці присутня школка, не школка, а саджанці круглий рік. В такому вони зараз вигляді. Вже пора чеканить. Так що, кому що треба, звертайтеся. Чим зможу, допоможу. На все добре.